Вітаю всіх і кожного. Сьогодні хочу поговорити про поняття і сутність жінки. Жінки, яка вона є, і її енергію. Я вже трошки записувала відео щодо цього. Жінка. Для мене це те, що я по собі відчуваю з досвіду власного в цьому втіленні життєвому. Бути жінкою – це бути першоджерельною енергією чистоти, любові, прозорої духовної енергії в такому плані більше. І якщо ти народжуєшся жінкою, ти вже є транслятором цієї чистоти, внутрішньо, зовнішньо. І будь-яка взаємодія має нести оцю трансляцію чистоти, прозорості, любові. Нещодавно я почула, як в мою адресу казали, що як я можу так багато знати і розказувати усіляку інформацію. Це все з досвіду, друзі, з досвіду, з практичного досвіду особливо. І з духовного шляху по самопізнанню. І коли перебуваєш в дуже глибоких станах або в потокових станах, які дуже часто відбуваються в моєму житті, то дуже багато інформації розкривається. І я просто намагаюся ділитися. Я також займаюся блоготерапією наразі, коли веду власний YouTube канал. Я ж не просто так про це записувала. Я на собі перевіряю дещо, а потім ділюся з усіма іншими. Ось. І це є правильно для мене. І все, що в моєму житті відбувається в ракурсі, у формі правдивості, чесності і отримання глибоких знань, то цим я і ділюся в своєму каналі. High Healing, чому так називається High Healing канал? Це високі вібрації зцілення, це високі частоти, чисті енергії зцілення, це і є любов, тому канал «Голос Любові». І бути носієм енергії любові – це не просто так. І в моєму житті це дуже знаково. Я навіть у своїй реальності часто зустрічаю людей, які просто перепитують, як мене звати, і кажуть, о, це фундаментально, це енергія Ісуса Христа. І насправді так і є. Енергія любові – це усе те, що транслював, про що казав і розмовляв Ісус Христос. І дуже багато людей не приймають цю енергію. І скажу я вам, дуже багато моїх знайомих в тому місті, де я знаходжуся, вони не сприймають мене адекватно. Вони відчувають, ніби я біла ворона, і дуже яскраво свічу. І багатьом людям це боляче, боляче на це дивитися. Але енергія чистої любові, вона саме така. І мені шкода, що в багатьох закриті серця, і вони не можуть відчути те, що я транслюю насправді. Але є свої люди, є свої душі, і такі душі навчаються і у мене в школі. І ось звірятка біля річки бігають, такі щось цікаві якісь пострибенькі. Ось. І в інших містах, країнах є мої рідні душі. І я знаю, що вони відчувають через мій голос, через мої стани, енергії. Вони відчувають усе і знають, хто я є. І мені не потрібно щось доказувати іншим. І мені хочеться, щоб, так як відео про жінку, щоб кожна жінка не намагалася щось доказувати іншим або чоловікам, хто вона є насправді. Бо бути носієм чистої енергії, як жінка, це доволі непросто насправді, тому що потрібно зберігати цю чистоту думками, діями, вчинками, поведінкою. Але варто також знати, що будь-яка жінка, вона вільна і має вільні права. І Саме жінка, як твориння, так, вона також є творцем і створює реальність. Жінка коригує реальність свою взагалі по життю або змінює кардинально і створює з нуля. Ось. І цінуйте цю енергію, дівчата, жінки в будь-якому віці. Цінуйте себе. І не потрібно конкурувати з іншими жінками, дівчатами. Розкривайте максимально власну унікальність, власну індивідуальність. Я про це кажу майже в кожному відео. Але деякі не чують, тому я буду повторювати і повторювати ще раз. Смисли саме в унікальності вашої душі, вас як особистості. І коли ви розправите крила власні, то і вашої індивідуальності. Тому що індивідуальність, вона по поняттю в психології ширша, різнобарвніша, аніж особистість. І, звичайно, будьте людиною. Будьте людиною, справжньою людиною. І цінуйте, любіть себе. Ось. Тому що все починається з себе. І коли ми любимо себе, ми створюємо самоопіку для себе, як для людини, як для жінки. І тоді інші починають більше цінувати вашу енергію, вашу присутність і взагалі вас. Ось. Деякі запитують, чому я не проводжу ті або інші практики. Ну, мені казали, що я буду по життю як сірий кардинал. А я проводжу практики, але непомітні для ока інших людей. І, ну, скажімо, я не настільки демонструю і піарюся, але робота йде, і я бачу результат, розвиток навколо, і в людей також, які взаємодіють зі мною. Ось. І моє життя – це є суцільна духовна практика, як я вже відчуваю. Тому все йде так, як треба. Все йде по плану. Ось. Відчувайте миті, заряджайтеся цими митями яскравими.
І обов'язково робіть хоча б на тиждень такі хвилини або години затишшя, що заспокоює ваш розум, ваш ментал, і ви ніби заземлюєтеся. Я зазвичай роблю це на природі, чого й вам бажаю. Тут підзарядка максимальна на всіх рівнях, на фізичному, психологічному, емоційному. Ось. І щоб я радила чоловікам, ну не те, щоб радила, рекомендувала, а просто цінувати жінок, які поряд, які взагалі підводять до вас у вашому житті. Все не просто так. І кожна жінка є скарбом, дуже величезним, яскравим, сяючим скарбом, тому що це невичерпна енергія, духовна, висока енергія любові. Ось, і хто вміє це побачити і розкрити це в жінці, оцю чисту любов, або ту саму маленьку дівчинку з сяючими прозорими очима в жінки, то вона буде вас наповнювати і наповнювати, і чоловіки будуть досягати більшого і максимально успішного по життю. Ось. Тому цінуйте енергію жінки і допомагайте один одному, чоловіки, жінки, тому що партнерство, взаємодія в партнерстві, в союзі, вона дуже масштабна, я б сказала. І коли ви працюєте сумлінно, кропітливо над своїми взаємовідносинами, то насправді ви працюєте не тільки у власних стосунках. Це все переходить на інші рівні буття і не тільки в вашому житті, повірте. Тому що все, що ви створюєте разом, бачать інші люди, вони надихаються вашими проектами, вашими створіннями, якимись творчими, так, продуктами. І надихаються і надихають своїх партнерів, партнерш. І так і існує любов. І ці нейронні зв'язочки між людьми, вони розповсюджуються далі, далі, далі. І пари, які довготривалі, вони найпотужніші, тому що вони справжні, і там існує чиста любов, чого я вам бажаю.